Можливо, не почули цього. Я прослухала декілька разів, бо на ньому звертали уваги багато моїх колег. Той, хто хейтить ТЦК і ЗСУ, це покидьок і це не людина, це не патріот. Той, хто виступає проти ТЦК, той хоче бути мертвим. Пані Ларисо.
Ну, але ж бачите, все ж таки Верховна Рада, точніше уряд, який подав, да, цей закон, про який ми говорили, вважають, скоріш за все, що ТЦК не зовсім є ефективним. Тому що, ну, мене теж дуже багато знайомих, друзів і просто хлопців з мого округу, які напередку, і родичів, які говорять про те, що коли приходить мобілізованих 100 людей, приїжджають до них, то із них тільки 10 дійсно спроможні воювати. А всі решта або інвалідність, або там без яких там без пальця, або доходяга не може пройти два кроки, розумієте? Тобто вони кажуть, нам таких не потрібно, тому вони недокомплектовані. Тобто кого ТЦК призиває? На це теж треба дивитися, як ВЛК працюють і чому, звичайно, питання справедливості. Ну, послухайте, стільки гарних, здорових хлопців в спортивних клубах, абсолютно таких, я не виключаю, що в них є теж військові, але питання справедливості, хто як отримав, ми, от мене дані, там 1,3 мільйона виїхали з 25 до 60 років, чоловіки виїхали за кордон. Як вони виїхали туди? Ну, як вони виїхали за кордон? Тобто це питання роботи всієї системи. Не можна там звинувачити ТЦК, а у ТЦК, якщо ти не, в нього є план, якщо він його не виконує, у нього зразу догана.
По-різному.
Ну, теж, ну, тобто він каже, я роблю свою роботу. Ми нещодавно бачили інтерв'ю. Тобто потрібно вибудувати так систему, щоб вона була справедлива. Щоб, як ви казали, що це був обов'язок громадянина, якщо ти там спроможний, якщо ти дійсно здоровий, ти не купуєш там собі довідку, ти не купуєш собі білий квиток там і так далі. Зараз намагаються це робити. Но ми бачили, як все одно всякі лазівки знаходять. Ми бачили, скільки там мільйонів під подушками у МСЕК. Ми бачили, якби коли люди, які дійсно потребують інвалідність, її не отримають, або ампутанти, хлопці отримують другу групу, а той, що взагалі здоровий бугай, вибачте, ну так, він теж має першу, розумієте? Тому тут питання навіть не до ТЦК, тут до всієї системи, до всіх нас. Як воно це все працює? Що тут все можна купити і продати? Вибачте. Ну так і є. У мене в селі вигребли всіх людей. Хлопців практично немає. І зараз, якщо понизимо цей вік, то ще, у нас ще, дивіться, у нас ще залишилося, от по моїм даним, ще 3,7 мільйона, тобто хтось виїхав, 1,2 мільйона мобілізовані, значить, проживають на окупованих, 600 тисяч заброновані, 1,5 мільйона непридатні, а 3,7 мільйона можна мобілізувати. Це після 25 років. А ми хочемо ще вигрібти всю молодь в селах, які ще мами не встигли вивезти. Ми ж знаємо, що дуже багато матерів вивозять своїх дітей 15, 16, 17 років. Ну це ж в когось в мене є, і я не засуджую, в когось син старший воює, А в іншої вона його вивезла, тому що серце її не витримає дві смерті, розумієте? Або взагалі витримати це все, і як мами це переживають. Тому я як мама хлопчика, я розумію, моєму тільки рік, звісно, але тут потрібно, щоб воно було справедливо. У нас є ще нормальний потенціал для мобілізації, тільки дійсно зараз будуть переглянуті, але це тільки чиновники будуть переглянуті інвалідності. Ну, тобто дивитися, наскільки це все працює, система вся, а ТЦК, чи вони є ефективні, ну, вони виконують план. А чи яка, вибачте, якість цих людей, да, чи вони здорові, чи вони дійсно ті, яких треба мобілізовувати, багато питань. Тому що військові кажуть, чому вони не можуть докомплектувати. Мобілізація ж велика йде, а придатних до військових дій, які можуть тримати зброю, які можуть пройти там і це, мають фізичну закалку, таких дуже-дуже мало.